Е, у нас по вулиці Грушевського е, нема парковки для того, щоб жителі могли на ринок піти і цей. Постійні там аварії. Я е, теж, то, також у нас один бізнесмен зголосився за свої кошти безкоштовно, безкоштовно зробити сто метрів е, парківки е, за свої кошти, і не вимагаючи від міста нічого.
Який класний меценат Стебника.
Розумієте? Просто свій кошт каже, давайте зробимо, щоб тут не було проблем.
Ну, він живе після пам'ятку лише.
Ну то я не хочу хвалитись, але я хочу по тому питанню ще, Тарас Ярославович, дуже нагальне питання в нас є по соцзабезу і пенсійному фонду.
Тих людей треба говорити і писати.
Я просив би, давайте на завтра ми зберемося, Іван Миколаївич, ви, Петра Ярославовича. У мене є напрацювання в тому питанні, де можна буде щось подумати, то є пропозиції. Давайте ми, ті, щоб ми зустрілися і вирішили. Без вас я ті питання і ні Іван Миколаївич ми не рішимо, ні пенсійний фонд е, також не вирішить. То треба буде приймати нам таке якесь рішення. Е, давайте на завтра це.
Після четвертої години вас завтра.
Завтра. Добре. Іван Миколаївич, тримайте на контролі, я вас дуже прошу. Я знаю, що, що ви хочете допомогти в тому питанню і цей. І разом, щоб ми вирішили питання. Сьогодні на першу годину буде зустріч у нас в лікарні? Буде. На першу годину. Дякую, що ви мене запросили, я узнаю цей. Ну, то таке. Що стосується у нас е, по даному питанню, цей. В п'ятницю після обіду наш один підприємець, який має магазин, дев'ятий магазин, такий називається «Карпати», е, прикув себе до бікборду. Голодує, це все там, каже, що голодує.
А причина?
Ну, вночі е, я не сплю, <laughs> деколи, ну, ну, розумієте, бо мене сьогодні, чому я запізнився? У мене прийшла наша група е, майбутнє Стебника і почали мене звинувачувати, що ніби вони себе рахують опози- опозицію до міського голови, а туди входить партія Б П П і партія «Народний контроль». Ви розумієте, почали звинувачувати, що я чуть ли не садист.
Правильно.
Я чуть ли не садист, бо людина, як вона там сидить, то все, ну але ви зразу зрозумієте.
Бо вони при владі.
Е, шантажувати я себе не дам. Я наскільки є добра людина, наскільки, якщо починають мені е, шантажувати, ставити умови, щоб я йшов його просити, чи ще щось убалтувати, чи, чи обнімати його, я не, я не знаю, що я маю з ним там робити. А тепер я вам розказую, по чому справа. Ми зробили інвентаризацію бікбордів, завершуємо інвентаризацію майна і завершуємо інвентаризацію землі. Почну з першого, з майна. На сьогоднішній день, якщо взяти так хіба грубо, бо вона ще не завершена, десь відсотків під п'ятдесят, я не можу сказати чітко дані, взагалі за майно не платяться гроші.
Далі. Так було вигідно. Так було вигідно. За землю таке саме. Позабивали собі, поступували бувші е, депутати, поприймали собі перші рішення, перші рішення, дати дозвіл на розроблення проекту відведення. Далі, або є такі, що вже і мають, вже і договір мають, але не реєстрований, і податки не платять. Ви розумієте? Бо все йде через податкову, як не зареєстровано. І зробили бікборди. У нас, ви знаєте, у Стебнику дуже багато є тих величезних бікбордів, понаставлювали. Коли ми почали розбиратися, там також відсотків шістдесят навіть не знають в міській раді, чиї ті бікборди.